Доброго ранку, любі малята! Я пропоную вам послухати казочку «Вовк та семеро козенят». Тож сідайте зручно та слухайте уважно. У зеленому лісі, на сонячній галявині, у гарній білій хатинці жила собі коза зі своїми дітками-козенятками. А було їх у неї семеро, і всі, як один, пустуни і бешкетники. Коза дуже боялася кидати їх самих удома, щоб якось шкоди не зробили, а ще й вовк блукав лісом злий і голодний. Виходячи з дому, коза сувора-пресувора наказувала козенятам нікому двері не відчиняти, нікуди не виходити, з чужими не балакати. Коли коза поверталася додому, то підходила до дверей і співала: «Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю». Козенята, почувши материн голос, відчиняли двері. Вона їх годувала, напувала, а вони навколо стрибали і гралися. Так і жили дружно та весело. Але якось скоїлося лихо. Підслухав вовк козину пісеньку. А коли коза знову пішла в ліс, вовк підійшов до хатки і затягнув пісню своїм товстим і гидким голосом. «Козеняточка, мої діточки, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша мати прийшла, молока принесла». А козенята відповідають: «У нашої матінки голос приємніший, та й пісня зовсім інша. Не відчинимо тобі двері». Вовк страшенно розсердився, побіг до солов'я, щоб той навчив його співати тоненьким голосом, бо, каже, усіх твоїх пташенят з'їм. Навчив соловей вовка сироманця співати, підкрався вовк знову до козиної хатки. Коза щойно додому повернулася і пісеньку свою заспівала. «Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молоко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечка, з копитечка в сиру землю». Добре запам'ятав вовк її пісеньку. Наступного дня, коли коза пішла в ліс, він став біля дверей і заспівав. І так гарно в нього вийшло, що козенята повірили і побігли відчиняти двері. Вони подумали, що прийшла їхня матінка, але наймолодше козеня сказала: Стривайте, матуся не могла так швидко повернутися. Подивимось спочатку в щілинку, хто там. Послухали козенята свого розумного братика, подивилися в щілинку і побачили на ганку страшного зубатого вовка. Замкнули вони ще міцніше двері і потім закричали: «Геть, іди, сироманцю, ми ніколи не відчинимо тобі двері». Зрозумів вовк, що знову не зміг перехитрити козенят, і вирішив учинити по-іншому. Побіг до лісу, але далеко не заходив, заховався за кущем. Побачили козенята, що вовк пішов, зраділи, відчинили двері, вибігли на галявини і почали там бігати і гратися. Даремно молодший братик кликав їх назад, нагадуючи про матусину заборону виходити з хатки. Козенята його не послухалися і далі весело перекидалися на галявині. Раптом вовк як вискочить із-за кущів та як кинеться на козенят, і всіх їх поковтав. Тільки наймолодше козеня встигла забігти в хатинку і там заховатися. Повернулася ввечері додому коза і заспівала свою пісеньку. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся. Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю. Відчинила їй двері тільки одне перелякане козеня, розказала все рідній матусі, заплакала коза, заголосила: «Козеняточка, мої діточки, навіщо ви відчинялися, відмикалися, злому вовкові дісталося». Але сльозами горю не здолаєш. Вирішила коза покарати вовка за своїх діток. Нагострила вона свої роги і пішла до вовка. Побачив її вовк, злякався і побіг геть. Тільки важкий живіт заважав йому бігти, а коза ось-ось наздожене. Плигнув вовк через яр та й упав прямісінько в колючі кущі. Живіт у нього тріснув, а звідти вискочило шестеро козенят, усі цілі та неушкоджені. Зраділи вони, підбігли до матінки і всі разом пішли додому. І пообіцяли козенята своїй матусі, що тепер завжди будуть слухати її. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Діти, скажіть, а куди щодня ходила коза? Яку пісеньку вона співала? Що трапилось з козенятами? Чому козенята постраждали? Так, тому що вони не слухали свою матусю. А ви слухаєте своїх матусь? Молодці, я думаю, що так. Малята, прослухайте ще раз цю казочку і розкажіть її своїм рідним.
Дякую за увагу. До побачення!